Світлини Азовсталі та захисників Маріуполя, які стали символом незламності українського народу, презентували у Кропивницькому. Виставку до Дня гідності та свободи доповнили експозицією з уламків російських снарядів, знайдених в обласному центрі. Також показали філателію війни, поштові марки про події в Україні, видання про російсько-українську війну та статті в газетах. двадцять п'ять світлин під назвою «Ті, що зі сталі» авторства азовця Дмитра Ореста Козацького з його дозволу і за власні кошти роздрукував і надав на експонування військовий з Кіровоградщини. Євген Макаренко нині боронить кордони нашої країни на східному напрямку. Переглянути експозицію в бібліотеці можна буде протягом місяця.
І, звісно, захотіла відвідати, подивитись, тому що це люди, які за нас стоять, які зараз за нас воюють і, на жаль, які зараз досі в полоні перебувають. І, звісно, обов'язково потрібно подивитись те, що вони хочуть донести до нас, подивитись, тому що це саме зображення. Ну, можливо, в якійсь мірі хоч відчути соту частинку того, що відбувалося тоді, коли зробились ці світлини.
Це фото, які всі ми, мабуть, бачили в багатьох телеграм-каналах. Це фото захисника Азовсталі Дмитра Козацького, і він є прес-секретарем З С У. Це людина, яка була в полоні, яку, ну, тільки місяць тому повернули з полону. Але дуже цікава ця виставка тим, що ці фото надрукував військовослужбовець, який сьогодні захищає, боронить нашу країну. Це Євген Макаренко, він олександрієць, це була його ініціатива.